Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо мототрактор кентавр двісті. Е, Поговоримо, які були питання по цим тракторам. Е, Розкажу коротенько про характеристики. Та й, в принципі, ну, техніку покажемо вам, що, як тут. Е, Значить, для чого цей трактор взагалі купується? Це, як багато людей пишуть, мотоблок на чотирьох колесах. Е, Дещо згоден, дещо не згоден. Значить, по факту. Тут стоїть мототракторна коробка, яка за принципом дії, в принципі, да, схожа на мотоблочну. Перемикається вона через підбивання. Да, у неї одноточкове кріплення, бачимо циліндр. Е, відмінність в чому? Тут є гідравліка, тут у вас більший мотор, тут у вас колеса більші. І це можна сказати, що повноцінний трактор. Але фреза, по суті, працює як на мотоблоці, тобто розкручується через ціпок. Значить, давайте по двигуну трішки розкажу. Двигун одноциліндровий. Маркування ЗС одинадцять нуль п'ять. Не плутайте з одинадцять два нуль, тому що там мотор менший стояв. одинадцять нуль п'ять, чотирнадцять і сім кіловат потужності. Дивіться, отут написано потужність двигуна у кіловатах, не в кінських силах. Тобто це не п'ятнадцять коней, це чотирнадцять і сім кіловат. А це дорівнює двадцяти кінським силам. Рама на всіх двохсотах іде посилена. Тобто тут сто десятий швеллер. Передня балка розсувається, тут механічне кермування, кермується воно, тут вал черв'ячного типу, прямий, закріплений, ось у вас. Е, обертання, в принципі, ну, можна, стоячи на місці, однією рукою обертати, крутити, це сильно не важко. Але якщо буде заведений трактор, буде набагато ліпше, ну, крутитися. По колесам дев'ять і п'ять шістнадцять, п'ятдесятий задній вал, передній шість дванадцять, е, балка тут я показав. По ступиці можна ззаду розсунути від метра до метра тридцяти п'яти. Також гідравлічний бак у вас розширювальний стоїть. Е, гідравліка примусова, примусово качає вниз і вгору. Е, є стояночний тормоз, е, стояночне гальмо. Можна, е, значить, відтормажувати кожним колесом окремо. Коробка, три передачі вперед, одна назад. Плюс повишені, поніжені передачі, пусть. Плюс тут постійно заблокована задня півось. Можна розблокувати, піднявши цей важель вгору. Е, якщо ви хочете більш швидкий розворот, то їздите з розблокованим мостом. Якщо вам треба, щоб трактор не буксував, більше там в пахоті був, то працюйте на заблокованих. Додатковий ручійок для додаткового устаткування. Можна поставити косарку, можна поставити е, копалку і так далі. Ззаду бачимо, на валу є ще місце, куди виставити. Е, значить, гідравліка підіймає триста кілограмів максимально, но на такий трактор я б рекомендував вам давати нагрузку до двохсот кілограмів. Е, так, питання по фрезі було. Е, фреза, казали, що вибиває передачі. Друзі, дивіться, коли працюєте з фрезою, як це взагалі відбувається? У вас ставиться от сюди перехідна плита замість ось цієї плити, і вона через це розкручує фрезу за рахунок шестеренок коробки. Тут спеціальний вал, Отакий рычаг ви вмикаєте, фреза крутиться. Коли ви працюєте з фрезою, тільки перша поніжена передача, тільки. Якщо ви будете на повишених їхати, понятна справа, що у вас буде або вибивати передачу на фрезі, або вибивати передачу на тракторі. Тому що з фрезою працюєте тільки в першій поніженій. Максимум друга поніжена, якщо легкий ґрунт. Максимум. Все, і тоді питань у вас не буде. Е, блокування диференці... Е, чи, тат, е, питали, що краще блокується, коли диференціал чи півось. Друзі, диференціал більш ламка система, тому там, де блокується півось ціла, ви можете їздити на заблокованих півосях постійно вообще, і вони не будуть ламатися у вас. Диференціал тільки по руху по прямій, отак можна їхати. Якщо будете віляти кермом, диференціал ламається. Це, по суті, як спиця невелика, поняли? А півось вона набагато товстіша. Тому ця система більш надійна. Цей трактор на сьогоднішній день коштує дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Комплектація йде двохкорпусний плуг і фреза метр тридцять. Гарантія офіційна на трактор два роки. Без передоплати возимо техніку по всій Україні. На облік вони ставляться. Документи ми також надаємо. Якщо у вас є ще якісь питання по цьому трактору, можете дзвонити, ми вам все підкажемо, або писати в коментарях. Всім гарного дня, доставка, нагадаю, безкоштовна і без передоплати. Якщо ви хочете замовити тракторця собі додому, набирайте, бронюйте і очікуйте доставочку. Всім гарного дня, пока-пока.